Привіт! Це моя кімната. У ній є різні меблі. Звісно, ти знаєш, що таке меблі і якими вони бувають. А спробуй відгадати загадки про меблі. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Є твердий, а є м'який, є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо, не простий, а розкладний, невеликий і зручний.